Під час опалювального періоду у нас на котельні буває вимкнення напруги на одному з вводів. Щоб було безперебійне постачання електроенергії, ми проводимо перевірку спрацювання ввідних автоматів АВМ на кожному вводі та секційного автомату. Вмикаємо секційний автомат, розводимо силові ножі. І після цього вмикаємо ввідний автомат першого вводу. В міжопалювальний період ми це робимо декілька разів, а ось так як зараз часто дуже проходить відключення електроенергії, то досить частенько буває по декілька разів на тиждень навіть, а буває і декілька разів на день. Електроцех тепломереж дуже задіяний в роботі обладнання котелень, бо без електромонтерів служби КІП не буде працювати ні насосне обладнання, ні автоматика котлів, насосів, частотні перетворювачі, навіть елементарне освітлення котельні, нічого не буде працювати. Електросистема, ну це як можна порівняти з нервовою системою людини. Особисто я, та, мабуть, як і кожен електромонтер тепломереж наших, кожного дня в міжопалювальний період готуємо все обладнання до наступного опалювального періоду. Заміна мастила в підшипниках двигунів, заміна проводки, обслуговування силових щитів електрообладнання. На інших котельнях у нас також встановлюється нове обладнання з новими насосами, частотні перетворювачі та шафи управління їми, котрі ми також згідно графіку кожного дня ходимо, дивимося, піджимаємо контакти, зачищаємо, щоб ніде не було ніяких аварійних ситуацій.
В тепломережі я працюю з 2004 року, вже 20 років майже. За цей час багато чому мене тут навчили, освоїли нові технології, у нас встановлюється нове насосне обладнання, частотні перетворювачі, завдяки яким відбувається економія електроенергії. Ви ж самі розумієте, яка зараз ситуація в енергетиці, а через частотні перетворювачі, які у нас встановлено майже на всьому потужному обладнанні, ми робимо меншу нагрузку на загальноукраїнські електромережі. І робимо так, щоб нашим споживачам було комфортно взимку.